Михайло Мудрик помаленьку закріплюється в стартовому складі, а його команда помаленьку набирає оберти як і в чемпіонаті, так і в лізі конференцій. Вже в зимове трансферне вікно Тулуза готова підписати українця, але поки що ми залишаємось в німецькій команді. На сьогоднішній випуск лише один серйозний суперник – Борусія Дортмунд та, можливо, французька Ніца. А на перший поєдинок сьогоднішнього випуску Михайло Мудрик в старті. Тренер хоче оцінка вісім і п'ять, три удари в площину воріт та один асист. Постараємось. Ну, чесно кажучи, сумую я за грою в Страсбурзі, за тими передачами назад зараз Мудрик дає на Ваї, але той в офсайді. І небезпека біля наших воріт. Ріхтер. Амірі, передача в центр, але захист надійний. І цей може втікти. Михайло Мудрик. Вихід один на один. Пробиває, відкриває рахунок в цьому поєдинку. двадцять восьма хвилина матчу. І як же він втік? А тим часом це вже його четвертий гол в рамках Бундесліги. Всього за десять виходів в старті. На перший тайм завершено один нуль, єдиний гол на рахунку Мудрика. І туди, Ваї. Навіть можеш повернути? Ні, поспішив трошки. Тягне наша команда час, це нам не подобається. Офсайд, офсайд там не було, не було. І саме штрафного захисник блокує, але атака продовжується. І з правої. А якби залетіло. Оцінка тим часом вісім і п'ять, і ми дуже близькі до перемоги. І відкладена жовта картка для українця. На фінальний свисток наша команда забирає три очки. Єдиний гол на рахунку Мудрика. Але наш головний тренер розчарований нашими діями. Тому в битву за Мудрика вступає Бенфіка. Але ми ще зовсім нічого не вирішили з цією командою, можливо, ми навіть залишимось в Німеччині. І після тривалої розмови керівництва та головного тренера Мудрик виходить в старті на поєдинку проти Орхусу. Та ще й до цього він стає ключовим гравцем команди. Ось таким складом виходимо на поєдинок проти Орхусу. Мишко в старті. Ось така підтримка вболівальників в бік Мудрика. І це нас неабияк мотивує. Ваї повертає Михайло Мудрик, відпустив задалеко. Мудрик із-за меж штрафного плакати або ж сміятись хочеться від таких ударів. Михайло Мудрик пробиває кутовий. Але ми будемо пробувати пробивати з-за меж штрафного, ну на цей раз вже краще. Після першого тайму на табло нулі. Мудрик! Ой-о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 й, що ж це тільки що від нього було? Показав свій прайм, показав, що саме він заслуговує на місце в старті. Підтримка від вболівальників та керівництва дає свої плоди. На Мудрика Мудрик удар не вийшов. Ой-ой-ой-ой-ой, і за меж штрафного майданчика відбиває перед собою, але добити ми не змогли.
Ой, яка ж передача на Мудрика. Вирішуй, вирішуй. Ну і фінальний свисток. Фанати в шоці. Другий поєдинок поспіль Михайло Мудрик тягне команду. За це можна поставити лайк. А також українець став найкращим гравцем поєдинку. На поєдинок проти Бохуму тренер дає Мудрику відпочинок. А наша команда в свою чергу грає в нічию один один. За дев'ятнадцять поєдинків в складі Айнтрахту Мудрик зробив вісім голів та один асист. Ну і однозначно найцікавіший поєдинок сьогоднішнього випуску – матч проти Дортмундської Борусі і наш козак в старті. В свою чергу тренер від нас хоче оцінка вісім і п'ять, один гол або ж асист та три влучних удари. Легко. Мудрик повернув. Удар по воротах, Кобель тягне. Ось тут і передача. З'їв наш Шлоттербек. Офсайду не було? Був. Був офсайд. Ваї. Знову офсайд. Стовідсотковий. Баква. Ой-ой-ой-ой-ой, ну це ось це подарунок від Бакви. Третій поспіль поєдинок Мудрик забиває. Шикарна передача від Бакви і ідеальне завершення від нашого героя. Ой-ой-ой, Ваї хорош. Ой, як перехопив, як же ж перехопив. Ой-ой-ой, ну просто краса, два нуль. Ну і після першого тайму наша команда обігрує Дортмундську Борусію з рахунком два нуль. І як ви бачили, практично всі завдання Мудрик виконує. Далі, Ваї. Відразу ж забігаємо. Офсайд. Та не було, не було серйозно. Щось, щось зовсім я не розбираюсь в цих офсайдах, не офсайдах. Удар по наших воротах, як же це було небезпечно. І два нуль наша команда обігрує Борусію Дортмунд. Божевільну форму набирає наш клуб. Ну і Мудрик стає залізнобетонним гравцем основного складу. Ну і також в минулому поєдинку він став найкращим гравцем матчу в третій раз поспіль. Ну і наша улюблена ліга конференцій, виїзний матч проти французької Ніци. І впевнено даємо знати агенту, що хочемо повернутись тільки в Челсі. Ну і не забуваємо про Страсбург, адже наш контракт належить саме французам. Якщо не помиляюсь, наша команда забезпечила собі вихід як мінімум в плей-офф. Гойсан. Ой, який же ж навіс, і один нуль Ніца попереду. Програв Теате свою позицію. Ну і це головний наш конкурент в гонці бомбардирів цього турніру. Аронсон. Передача Баква. Під... Ай-яй-яй. А який же ж міг бути розіграш? Після першого тайму, на жаль, поступаємось один нуль. І Михайло Мудрик з м'ячем. Удар по воротах.
Чо? Передача на чо? Відібрали, відібрали, що ж коїться в захисті, проносить нашу команду. Ух, яка ж передача від Мішані. І закидання. Дай! Баква! Але офсайд. Поганий поєдинок від команди та й від Мудрика. І міняють Мудрика ось так ось. Ну і за одну хвилину наша команда так і не змогла відігратись. Ну і тренер, м'яко кажучи, розчарований нами. Але на виїзний матч проти Вольфсбургу ми в старті. Оцінка вісім і п'ять, тридцять відсотків успішного дриблінгу та один гол або ж один асист. Зробимо на Мудрика. Мудрик обіграв і з гострого кута туди. Ну і вже не вперше показують нам вболівальники Вольфсбургу. Ці всі аплодисменти, крики точно для Мудрика. І дай, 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 Мудрик один нуль. Ну і маємо шостий гол в активі, і це тільки в рамках Бундесліги. Ось туди його. Ну з Баквою я люблю грати. І він зі мною швидше всього любить. Адже віддає передачу на нас, удар по воротах, добивання від Ваї два нуль. В минулому випуску я думав, що ми за крок від вильоту від Бундесліги, що там в кінці сезону наша команда буде на грані вильоту або ж дивом залишиться. Але зараз ми можемо боротись за чемпіонство. Після першого тайму нуль два. Ух, яка передача на Бакву. Я вже біжу. Я вже біжу. Ой-ой-ой. Фінальний свисток. Наша команда знову перемагає свого опонента в рамках німецького чемпіонату. Ну і заключний поєдинок цього випуску та й взагалі групового етапу Ліги конференцій. Майбутній володар золотого м'яча в старті. У випадку перемоги виходимо в одну восьму. Закидання. Сего пробиває один нуль. Ну, якщо в минулому випуску в Лізі конференцій в нас йшли справи добре, а в Бундеслізі дуже погано, то зараз навпаки. Ще один удар, два нуль. Ну і дуже серйозні проблеми вже на початку поєдинку. Ну і ось такі ось справи після першого тайму горимо з рахунком нуль два. Дуже поганий початок поєдинку від нашої команди, і ось ось отримуємо. Пройшла передача Ваї, Аронсон, закидання праворуч. Баква на Мудрика, Мудрик. До такої точно не був готовий. Но м'яч по-зрадницьки від стійки залітає у ворота. Мудрик, хоча б гол престижу забитий було б добре. Михайло, ні, не в цей раз. Часу дуже мало. Не знаю, чи навіть на атаку вистачить, але... Блядь, завозився. Ось так ось, три нуль. Я не знаю, що там в таблиці. А Михайло Мудрик став одним з найгірших в складі своєї команди. Хоча ціла команда зіграла, м'яко кажучи, погано. А в Бундеслізі наша команда підіймається на восьму сходинку. В лізі конференцій маємо десять очок та посідаємо вісімнадцяту сходинку. В плей-офф зустрічаємось проти Брондбю, який, до речі, обіграли на груповому етапі з рахунком один нуль. Ну і ось такий вийшов випуск. Дякую за перегляд. Став лайк, підписуйся на канал. З вами був Народний Плей. На все добре.